Ось так виглядає наша смерть. Повільно, з муками. Кілька років тому вода була отут. Зараз на півтора метра нижче. Це значить, що рослини недоотримують вологи. Це значить, що кисню стає ще менше. Це значить, що дуби оці, які рубаються нещадно, ще менше виділяють вологи в небо. Нагадаю, один дуб – це триста-чотириста літрів води за одну добу влітку. Туди чотири куба води. Один дуб. Це значить, що вологи ще менше, кисню ще менше, дечого ще більше. Зараз покажу чого. Оцього пластику, мікропластику, випаровування, ґрунтові води, океани. Це на Полтавщині, в добрій милій Україні. У світі просто хана з цим всім. І оце все перетворюється в наше життя, а точніше наша смерть. Кінець вересня. Це ставок. Колись ми тут купалися в дитинстві. Не знаю, що тут крім цвілі зеленої може рости в цій воді, точніше в її відсутності. Всім багато любові, без неї загинемо.